Підприємців нас багато, а тому для них і свято.
На святковий захід, присвячений Дню підприємця, цього дня запросили 107 з 6 тисяч найкращих представників малого та середнього бізнесу міста Сміла. У День підприємця слова вдячності енергійним і працьовитим людям, які, незважаючи на усі труднощі та негаразди, ініціативно вершать свою справу, висловив міський голова міста Сміла Вадим Решетняк.
Без приватного бізнесу неможливо уявити розвиток жодної галузі економіки. Успішне підприємництво дає можливість збільшити надходження до міської скарбниці, вирішувати актуальні соціально-економічні проблеми, передбачає створення нових робочих місць.
Разом зі словами подяки за активну громадську позицію та співпрацю, підприємці міста отримали від міського голови Сміли грамоти та вітання.
Ніколаєв Олександр Васильович.
Приватні підприємці такій увазі міської влади надзвичайно раді. Владислав Нероба, підприємство якого займається деревообробкою, зізнається, отримав таку нагороду від мерії вперше за 8 років. І цим він приємно вражений. Прийшлася до душі нагорода і будівельнику Андрію Романенко. Однак він зізнається, у такий нелегкий час працювати в країні доволі нелегко. Тож, впевнені підприємці, будь-яка нагорода – це знак, що вони працюють недаремно, а для людей і міста в цілому. Продовжили відзначення Дня підприємця в місті Сміла святковим концертом.